Українське небо захищають військові на системах протиповітряної оборони, пілоти літаків, а також мобільні вогневі групи. Бійці цих екіпажів до повномасштабного вторгнення були водіями або волонтерами. Тепер діють як єдиний бойовий організм, полюють на ворожі дрони над Харковом. Як працюють зенітники, що відчувають, коли вдається поцілити у ворожий безпілотник, та що роблять, аби обійти тактику ворога? Про це репортаж Світлани Шекери.
У розрахунку цієї зенітки шестеро нацгвардійців. Вони вдень і вночі полюють за шахедами, які летять на Харківщину. В'ячеслав на позивний «Чорний» у розрахунку є стрільцем. Про свою роботу говорить скромно.
Не просто сидим де-нибудь, а пытаемся что-то сделать, что-то. Если він не долетів, уже значить что-то, что-то вціліло, что-то жизни осталось чьи-то цілі.
Боєць каже, ворог модернізує свої Б П Л А, змінює тактику, і до гераней і шахедів в небі все важче дотягтися.
Висоти. В основному висоти. По скорості ще можна його підкорректувати, роботу, а по висоті, якщо ти його не достаєш, ти його в будь-якому случае не достанеш.
За неспокійну ніч, коли безпілотники летять роями, бійці можуть вистріляти сотні набоїв.
Вот сейчас заряжено у нас сто штук, по п'ятдесят в коробі. І три з половиною секунди, і вони вилетіли.
А після зміни обов'язково переглядають відео, аналізують та напрацьовують швидкість і вправність на симуляторі.
Після кожного чергування працюємо над недоліками, дивимось відео, робимо висновки.
Э, После каждого чергування
Тактику нашу треба і на випередження у тому числі міняти.
э, работаем над недоліками, смотрим видео, э, делаем выводы.
Те, що вони задумали, намагаємося передбачити, як вони можуть, з якого боку летіти, на якій висоті і що для цього потрібно.
Ну, практически после каждого, потому что э,
Командир розрахунку у зенітники прийшов із піхоти. Перевели після поранення, якого зазнав під Кліщіївкою.
потому что на звук чаще.
Каже, кожне збиття – то командна робота. Він хоч і має найбільше бойового досвіду, та завжди радиться з бійцями.
Хочу взвесить э, и услышать их мнение.
Хочу зважити і почути їхню думку, і після того, як почув, зважити та ухвалити якесь рішення.
И после того, как услышал, взвесить и принять какое-то решение.
Раптом може бути так, можу і я ж теж помилитися.
Вдруг, может быть, да,
Що складніша ціль, тим більше емоцій після влучання.
когда очень маленький процент того, что ты его собьешь, наоборот, очень далеко, видишь э, его на большом расстоянии, и шанс в него попасть очень мал, при этом, ну, конечно, все равно стреляешь, правильно делаешь упреждение и
Коли дуже маленький відсоток того, що ти його зіб'єш, бачиш його на великій відстані, і шанс поцілити в нього дуже малий. При цьому, ну звичайно, все одно стріляєш, правильно робиш на випередження і потрапляєш у ціль. Ось це, звичайно, більше викликає у всіх емоцій.
А після кожного влучання, кажуть нацгвардійці, прокидається азарт.
Азарт мисливця, мабуть.
Мотивация того, что сбитый, или, как мы называем его, подранок, он все равно не долетит до цели той, которую э, россияне в него втюхали.
Мотивація така, що збитий, чи, як ми його називаємо, підранок, він все одно не долетить до тієї цілі, яку росіяни в нього втюхали, і він не долітає.
Коли ж закривають небо над Харковом, кожен із бойового розрахунку знає, що в цей момент хтось так само відбиває атаки над їхнім рідним Запоріжжям чи Дніпром.
Защищаем одну целую всю Украину.
Захищаємо одну цілу всю нашу Україну.
Не отдельно какой-то город, а всю Украину.
Не окреме якесь місто, а всю Україну.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.